Всім привіт! Мене звуть Тетяна і ви на каналі Моє Хобі. Хочу вам сьогодні показати, як прокинувся, як прокидається садок на півдні. Бачите, ось такі жовтенькі крокуси. А ось подивіться, яка краса. До речі, ці крокуси, ось ці полосатенькі, почали виходити перед заморозками. І переживши весь мороз, який в нас був до мінус п'ятнадцяти вночі, ось так повиходили красунчики. Ось подивіться, це в мене галантус з Інтерфлори. Колись була купила в Інтерфлорі, але він дуже-дуже погано наростає. Але ось вже маю в цьому році декілька квіточок. Ось так виходить з землі анемона, нарцисики. І повсюду свої носики виставляють гіацинти. Це в мене така грядочка з гіацинтами. Тут на цій грядочці в мене одні первоцвіти. Ось, подивіться, який букет. Бачите, який букет? А ось тут вам зараз покажу, виходить уже проліска. Бачите? Зараз травинку приберемо і буде краще видно. Вже виходять проліски. А ось тут, дівчатка, я вам покажу. Дивіться, бачите петелечки? Це в мене тут в тому році посадила морозники насінням. І ось вони перезимували у вазончику і ось понакільчувались. Ну, будемо бачити, спостерігати будемо. Готується до квітування морозничок. Ну, ось один бутончик, мабуть, підсох, а ось там інший всерединки, ну, я так думаю, що буде квітувати. Мороз, мабуть, він таки пережив. Ну і покажу вам свою маленьку азалію, <clears throat> яку я посадила восени, вже, мабуть, навіть в грудні. І я її у вазончику присадила. Як були сильні морози, то я її накривала. Ну, побачимо. Ось тут такий бутончик, що, мабуть, навіть буде квіточка. Ну, а може і ні. Зато чудово перезимувала. Всім дякую за увагу. І будемо тепер, ну, я думаю, будемо з вами зустрічатися, зустрічатися тепер майже кожного дня. Так як будуть розцвіта, розквітати все нові і нові квіточки. І будемо разом з вами спостерігати. Всім дякую за увагу. До побачення.